Привіт! Вітаю тебе на каналі сексолога-психолога Лани Павловської. І в цьому відео ми поговоримо про те, а з якого віку взагалі можна займатися сексом. Ну і поки ти перевіряєш підписку на мій канал, я нагадаю тобі натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати всі цікаві відео на моєму каналі, адже тут я без води, сорому та відверто розповідаю про ті речі, які не прийнято обговорювати в суспільстві. Так от, ви дуже часто мене запитуєте: Лана, а скільки років вважається, що ти вже дорослий і можеш вступати в статеві зв'язки? Сьогодні поговоримо про це з точки зору психології, а також Кримінального кодексу України. А чи знали ви, що в кримінальному праві існує термін вік сексуальної згоди людини? Якщо ви зараз пішли гуглити, то не варто, я зараз вам все розповім. Так от, вік сексуальної згоди людини – це той вік, коли особа вважається спроможною дати проінформовану згоду на сексуальні стосунки з іншою особою. Якщо простими словами, це означає, що це той вік, коли людина свідомо може або погодитись, або не погодитись на секс без маніпуляцій, шантажу чи тиску з іншої сторони. У більшості країн світу цей вік наступає приблизно з 14 до 18 років, хоча в нашому світі є виключення. Наприклад, на Філіппінах цей вік наступає аж у 12 років, а на Мадагаскарі аж у 22. Тому, якщо будете на Мадагаскарі колись відпочивати, врахуйте обов'язково цей факт у 22 роки, що треба отримати офіційну згоду. Вік сексуальної згоди в Україні, увага, це 16 років. Отож, зміни в Кримінальному кодексі України відповідно до статті 155 говорять про наступне, що кримінальну відповідальність може понести особа, яка вступає в інтимний зв'язок з особою, яка не досягла 16-річного віку і не давала на то свою інформовану згоду. Але є нюанс. Якщо і та, і інша особа не досягала 16 або 18-річного віку, вони обоє не несуть карної відповідальності. Я розумію, що зараз це звучить дуже важко і незрозуміло, намагаюся зараз вам донести простими словами. Отож, якщо ви підліток, наприклад, і вам 15 років, і ви вирішили зайнятися сексом з іншим таким же підлітком, якому 15 чи 16 років, і кожен із вас був проінформований та надав на то свою власну згоду, будучи у стані свідомості, що це мається на увазі, тобто ви не були в стані алкогольного сп'яніння, наркотичного чи ще будь-яких інших речовин, то до кримінальної відповідальності ви не притягуєтесь. Однак, якщо ви особа, яка має 18 і більше років, вступили в інтимний зв'язок з особою, якій менше 16 років і яка не давала на то власної згоди або була без свідомості на той час, ви понесете за це кримінальну відповідальність. Сподіваюся, що вам все зрозуміло, якщо ні, тому пишіть мені в коментарі, і ми поговоримо на цю тему більш детально. Але є ще один момент. Дуже часто люди путають поняття повноліття, поняття віку сексуальної згоди і поняття стану статевої зрілості. Можливо, ви чули таке слово, а от що ж таке стан статевої зрілості? Це той стан, коли організм Повністю фізіологічно готовий до репродуктивного здоров'я. Зазвичай до такого стану дівчата приходять з настанням менструацій, а чоловіки з настанням полюцій. Що таке менструації і полюції, ми поговоримо з вами в наступних відео. Так от, стан репродуктивного здоров'я дуже часто не збігається з віком сексуальної згоди. І це, на щастя або, на жаль, зовсім різні вікові категорії. Тобто у 12 років дівчинка вже фізіологічно може вступати в статеві зв'язки і може навіть завагітніти. Але це не означає, що у 12 років вона вже готова займатися сексом. І як же тоді зрозуміти, коли варто займатися сексом і з якого віку потрібно це робити? І на це питання є одна єдина правильна відповідь. Коли я можу свідомо від сексу відмовитись? Шановні чоловіки, особливо дівчата, зверніть увагу на фразу «свідомо відмовитись». Я можу свідомо займатися сексом, дорослим сексом, за власною згодою тільки тоді, коли я можу відмовитись від цього сексуального контакту абсолютно в будь-який його момент. Розмови, на момент доторку, на момент прелюдії і навіть під час самого статевого акту. Що це означає? Що я настільки доросла, свідома особистість, соціально, фізіологічно, фінансово і ментально, що я можу відмовитись від будь-якого сексуального контакту в будь-який зручний для мене момент і не нести за собою ніяких наслідків, не бути при цьому шантажованою, проманіпульованою чи під тиском. Що це означає? Якщо мій хлопець, наприклад, уявімо, йому там 19 років, мені 17, і він каже: ну, Лан, ну ти ж розумієш, що я старша, ну мені потрібно, я дорослий хлопець. Що це означає? Що він мною що робить? Маніпулює. І якщо я піддаюсь на цю маніпуляцію, виню себе, караю, чи мені здається, що він піде до іншої, чи що він мене так буде більше любити, то це означає, що до сексу я не готова. Я не вступаю в такі сексуальні контакти, я не піддаюсь на шантаж, вмовляння, якісь, не знаю, умови, парі, не знаю, будь-які інші маніпуляції, які можна проводити зі мною. Це означає, що до сексу я не готова. Я готова до сексу тільки коли я роблю це з власного бажання, з власної згоди, і на мене ніхто не тисне. І скільки мені при цьому років, абсолютно неважливо. Мені може бути 17, а може бути 22. Питання в тому, як я себе відчуваю з цим партнером, чи я йому довіряю, чи я знаю про наслідки, чи ми поговорили про безпеку, чи взагалі як він відноситься до мене і до мого тіла. Ось ці всі аспекти і грають ключовий момент у сексуальній згоді. І точно це не цифра у вашому паспорті. Сподіваюсь, що ця інформація була для вас корисною. Буду дуже рада за ваш фідбек і коментарі. І буду рада поспілкуватися з вами на цю тему, або ж, можливо, ви поділитесь своїм позитивним або негативним досвідом стосовно цієї теми. Не пропускайте мої відео. Па-па!